Всіх українців хочу привітати з Днем Конституції України. Хочу побажати, щоб закони оберігали, захищали та гарантували безпеку і свободу у власній державі. Бажаю розвитку та процвітання усім нам.
Чому це ти тут сидиш, зайняла моє місце?
А чому і ні? Я сильніша, значить, головніша.
Ай-яй-яй, неправильно ти поводишся. А ось Конституція каже, що всі рівні, незалежно від віку, статі, розміру, всі українці мають однакові права. Сьогодні свято в Україні – День Конституції. Саме в цей день її ухвалили в 1996 році. В ній записані всі права громадян України. І в цей день ми запрошуємо вас долучитися до привітання нашої батьківщини.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід. Лети, лети, по світу лети. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.